Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, е, новина. Е, Кіт Келлог, спецпредставник Трампа е, в Україні, пропонує для України такий собі новий план Маршала. Е, і я впевнений, що це невигідно е, владі зелених, і вони будуть забалтувати цю тему. А як же хочуть вони? Ну, е, спочатку почнемо. Да, у Римі зараз відбувається е, конференція з відновлення України. Е, туди з'їжджається багато представників е, з різних країн. Там буде десь більш, більше десятка лідерів. Е, представлена Європа в повному складі, да, і президент Єврокомісії, президент парламенту, комісар. От, і всі ж обговорюють, а як ми будемо відновлювати Україну? Ну, звичайно, є простий, як двері, план. Україна – правова держава з класною правоохоронною судовою системою, і інвестори заходять самі, тому що їм це вигідно. Тобто ми створили умови, інвестор створ... заходить, ми тут, а от вам давайте копати корисні копалини, а тут давайте, ну, якщо за, закінчиться, ну, все заморозкою, да, давайте ось тут же ж дивіться, у нас які проекти класні по будівництву. І ваші гроші, наші люди, наша якби гарантія від держави, що все буде з вашими грошима класно, і все виходить. От, але деякі провідні інвестиційні корпорації скажуть, ми не будемо спішити заходити в Україну. Ясно, понятно чому. Тому що корупція, тому що будуть трогати, смикати, там казати, а ви от то зробіть, а ви оце, а дайте денег трошки. От, і тому вигід, вигод немає. Ну, уявіть собі, якщо ви там директор чи група директорів такої інвесткомпанії, у якої там інвестиційний портфель там понад трильйон доларів, да, а є такі, да, кілька, то ну, ви ж мусите казати своїм же ж, своїм інвесторам, тому що інвестиційна компанія чи корпорація – це купа інвесторів. Да? І я просто не хочу заробляти гроші сам. Лобасті хлопці Гарвард закончили, а в мене там наслідство мільйон баксів, я їм віддам. От, а вони хай розпоряджаються, я буду тільки слідкувати, щоб мені регулярно дивіденди надходили. Да? Там, типу, що давайте мені мій, мій прибуток, щоб я далі там їздив по Гаваях. От, ну, десь приблизно так. Е, і тому ті люди ж хочуть же ж і собі заробити, і вони ж на, на зарплаті сидять на хорошій і хочуть відробити ті гроші. То вони, коли потім буде якесь зібрання інвесторів, вони скажуть, ми не рекомендуємо заходити в Україну. Чого? Того, що там є Єрмак, як можна туди заходити, якщо там, блін, грабять.
Е, от, і не рекомендують. Окей, який ще є план? Може, ще є план? Да, є план, коли вільних грошей в Європі після Другої світової війни не було. І був такий собі е, план Маршала. Це коли Америка заганяла гроші в Європу. Фактично вона Європу вигодовувала, да, власним інвестиційним молоком. Е, але е, і той зараз Келлог пропонує, ну давайте зараз там типа створимо консорціум, ну як я собі це уявляю, створюється консорціум держав, які кидають свої бюджетні гроші, гроші їхніх платників податків, для того, щоб війти в Україну. Знову ж, це, цей план потрібен чому? Тому що за ними підтягнуться і інвесткорпорації. Інвестиційні компанії теж зайдуть. Ага, тобто якщо Америка, Європа, там умовно Японія, Південна Корея, Австралія, та там може хтось із латинськоамериканських країн захоче сюди заходить, то може і нам треба зайти. Зараз спробуємо, а там може ж вибори пройдуть в Україні, там може ж буде якийсь е, е, ну, нормальний уряд, а не от це все. Е, і буде все нормально. Да? Тобто е, такий консорціум держав, які будуть створювати умовний свій новий план Маршала, потрібен з двох причин. То що А, це гроші, Б, це е, для всіх дороговказ. Розуміємо, да? Так от, а тепер, а як же ж це було, блін, в, в кінці сорокових, на початку п'ятдесятих? А було це дуже цікаво. Тобто американці, заводячи свої гроші, вони не віддавали їх уряду. І в цьому саме більша проблема ж наших. Тобто ніхто не скаже, що а давайте ми вам дамо бабки, а ви тут там повідбудовуйте. Ну, то що це для них, да, да, давайте так, отакий план нам дуже подобається. Ви нам бабки, а ми вам нічого. Ну, ні звітів, ні, ніде, от, або там, ну, будемо щось там вам на, на уші вішати. Ні. Америка створила в кожній країні, повторюсь, це були країни постраждалі, навіть Франція була під планом Маршала, там країни Бенілюкс, Данія, але найбільше це були Німеччина, Австрія, Італія, Греція, Югославія не захотіла брати в цьому участь. Ну, ну і взагалі країни соцтабору Сталін не пустив в цей проект. От, і Сполучені Штати були якби таким собі генеральним замовником. Тобто вони потім брали і досліджували проблему і сказали, ми урядам гроші не дамо, тому що може бути корупція, щоб не провокувати навіть добрих людей, а то, блін, гроші портять всіх. Е, от, і ми просто будемо точково там вливати. Ага, є галузь, наприклад, сільського господарства. Ну, анекдотичний випадок, в Греції дослідили, а що вам треба для того, щоб сільське господарство там розвивалося? Ну, у нас поголов'я там коней, віслюків, це там пропало, все там е, під час війни не можемо е, поголов'я, це тваринництво там зробити, то, будь ласка, для розвитку сільського господарства нам треба в селянам там ішачків, осликів, і штат Техас, там, умовно, там Північна Дакота поставляють їм якихось там трошечки коників, але в основному там віслюки, мули, ішачки. І це все, тобто звідти привозиться сюди, поставляється. Пріоритет в плані Маршала американський, навіть не гроші, а товар. Тобто ви скажіть, що нам треба, ми купимо це в Америці і привеземо вам. О, вам потрібно там в Німеччині якийсь завод, бо по репараціям Совєтський Союз там виріс щось. Ну окей, ми вам зараз лінійку поставимо, будете свої опільки далі робити там на оновлених станочках, там все, станочки завеземо з Сполучених Штатів. Ось наш вклад, тобто не живими грошима. Ну, понятно, що щебінь і пісок ніхто не повезе з Сполучених Штатів на місяці вивозьмуть, але все одно генеральний замовник в кожній країні вибирає підрядника або купу підрядників і дають. І тому в Італії там, типа, о, вам на Сицилію там що не вистачає, а у вас урожайність погана там пшениці, щоб е, пасту робити, да? Там типа, окей, давайте, у вас скільки урожайність? Та у нас двадцять центнерів з, з гектара. О, ми вам зараз привеземо сорта, які будуть давати п'ятдесят центнерів. І, пожалуйста, штат Айова там завіз там кілька сухогрузів сюди, роздали сімінний матеріал, селяни довольні, всі довольні. А уряд, урядовець, який хотів би встирити щось, ну що, ну, блін, по карманам зерна багато не насипеш, все. От, і таким чином вони якби е, обходились, ну, я думаю, що корупція все одно була, але якось її був мінімум, мінімум, мінімум. І от я хочу такого плану Маршала для України, щоб уряд мінімально був е, дотичний до розподілу цих грошей. А це ж, блін, для, для е, офісних, це ж, блін, лікоть близько, а не вкусиш. Ось воно ж, наче щось все ж є. І тому я вважаю, що план Маршала гарна ідея. Вона усуває корупцію, от, і вона заводить сюди консорціум союзників, які потім будуть і за безпекою слідкувати, то, що вони скільки сюди бабліща вклали, що, блін, страшне. От, і знову ж це рано чи пізно, якщо зайдуть союзники зі своїми бюджетними грошима, потім прийде інвестор. І це саме більше убезпечить нас від Путіна, то що, блін, скільки багатих людей, вклавши сюди скільки мільярдів, от потім Путіну не дадуть. Блін, потім, блін, дійсно там не то, що е, Трамп там бреше, що він там колись грозився Путіну відстрілятися по Москві, а от тепер точно відстріляється. А які ж недоліки цього плану?
Е, недоліки цього плану можуть бути в тому, а хто буде е, визначати, що саме, які об'єкти відновлювати. Якщо знову ж пустити сюди уряд, то це, Боже упасі. Це треба конкретно говорити з громадами. Тобто це треба, е, знову добре, що у нас відбулася до війни децентралізація, це от, е, ну, дуже необхідно для того, щоб е, в конкретному Конотопі, та, в конкретних Сумах, в конкретному там Херсоні чи Харкові, що ми будемо відбудовувати, які соціальні об'єкти, але в першу чергу які промислові об'єкти. Так або інакше, нам все одно потрібні державні програми для того, щоб е, свій бізнес е, до цього е, закликати. І у нас тут е, є проблеми, тому що якщо ця камарилья залишиться при владі, вона все одно може впливати для того, щоб підсовувати своїх, свої об'єкти і своїх підрядників. А е, якщо не буде чесної конкуренції, то ми розуміємо, що все е, з цим буде погано. Ну і знову ж, в першу чергу, да, е, союзники, ну як в план Маршала передбачав, що все американське. Нам би бажано, щоб не все американське чи європейське, щоб хоча б частина українського. Але загалом краще хай буде генеральний замовник від наших союзників, ніж е, корумпований уряд України. Десь так. Друзі, не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал, тому що це дуже важливо. Мені до сорока тисяч добігти швидко, допоможіть. І це перше. І друге, будь ласка, є вподобайка, є комент, і воно вже буде просувати в ютубчику. Ну і не забуваємо спонсорство. Канал треба розвивати, StreamYard коштує дорого і так далі. Все. Ну і знаємо, знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента, фронт стоїть крепко, тил тримається, Україна тримається, русня не пройде. Но пасаран.